Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Етап делегування, кожен найм додаткових людей.
Все повчала. Я над ними стояла, вони мене боялися. У мене не було роботи, я думаю, ну все, прийшов час понамахуватись.
Jamendo.com.
Все, казка закончилась. Але суть, ви маєте зразу завербувати адміністратора.
Ой, классно, это же твоя задача мне это напоминать. Не я тебе, а ты мне. И это одна из задач людей, которым вы делегируете.
Влада Баріна, максимальні оплески.
Сегодня прям такое цветение в зале. Это я хожу, наслаждаюсь, получаю удовольствие. Какие вы все красивые, классные.
Jamendo.com.
Для вас. І так, перша ставка 50 злотих, крок в Подарунки просто не закінчуються. Вітаю вас, оплески для Марії.
Jamendo.com.